Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, займаємося такими доволі серйозними справами, наводимо порядки на наших огородах. В принципі, друзі, хто пам'ятає, де в нас була посаджена картопля з кукурузою, вже вирішив сьогодні повністю доробити всю цю ділянку. Так як нещодавно прибрав кукурузу, виламав руками і, виходить, повирубував також кукурузиння, і його сьогодні потрібно вивезти. Наведемо тут порядок і, думаю, підцепити фрезу, також зафрезуємо цю всю діляночку. І також підрівняю ту, так сказати, межу із сусідом, де ми нещодавно горнули, ну, убирали бугор. Думаю, друзі, відео буде таке цікаве. Звичайно, знімати його особо так некомфортно, дуже сильний такий вітер. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Друзі, погода не особо така комфортна, дуже сильний вітер дме, на яку ще переміну чи що. Ну, звичайно, трошки буде неудобно нам сьогодні познімати. Ну, думаю, зараз якогось оператора знайдемо, він нас трошки познімає. І думаю, щось, друзі, в нас та й вийде. Залишилася в нас половина ділянки, яку потрібно вивезти. Половину діляночки вже вивіз. Зараз бистренько наводимо всі оці такі наші порядки і приступаємо до фрезування.
Ну що ж, в принципі, вивезли вже нашу всю шелуху. Підцепився тільки що на нашу ґрунтофрезу. 1,40 м захват. В принципі, китайчик уже на поготові, підзаправився. Зараз, друзі, шуруємо фрезувати всі оті ділянки.
Як ви вже зрозуміли, виходить, наше фрезування успіхами сьогодні не похвалиться через те, що дуже-дуже тяжка така земля, немає як, друзі, працювати. Хоч зробили одну справу, повивозили бадилля із кукурузи, вже діляночка наша прибрана, залишилося повністю вже або виорати, можливо фрезувати, це все в подальшому подивимось. Вивезли, друзі, 6 наших саморобних прицепів бадилля із кукурузи. Тепер потрібно в хорошу тиху погоду поїхати, все його благополучно на смітникові спалити. І, в принципі, робота вже буде повністю виконана. Приїхав додому, підцепив фрезу, поїхав на ту ділянку, де в нас межувала, так сказати, точніше гуляла наша земля між сусідським огородом і моїм. Ми там вже почали відбивати наші межі, прибрали лишню землю і сьогодні потрібно було його зафрезувати. Так як дисками там взагалі б нічого не зробив, поїхали фрезувати. Зараз, друзі, самі там побачите всю цю роботу. Що ж, в принципі, друзі, отаке в нас вийшло з вами фрезування. Фрезування взагалі никудишнє. Через те, що, виходить, там, де ми землю горнули, ситуація тут така, груда отам на початку дуже велика. Тут вроді більш-менш розробила, так і глибоченько, ну, виходить, дуже важко фрезувати. Получається, що в началі дуже пішла велика груда, далі, де була в нас посіяна соя, більш-менш нормально розробило. І в тих місцях, де в нас були пеньки, що ми його все обкапували, випилювали, там також потрібно трошки пройтися лопаткою на рахунок того, щоб вирівняти всю ту поверхню. Більш-менш поверхня вирівнялася, так як там дуже такі проблеми були. Ну, я думаю, що цей рік уже повністю та земля обробиться, посіємо озиму пшеницю і буде в нас там порядок. Поїхав на ту ділянку, друзі, де в мене була посіяна кукуруза, там взагалі така плачевна ситуація. Фреза, друзі, взагалі не лізе в землю, її підкидаю вгору, трактор трусе і дуже-дуже така велика груда. Також покажу зараз у відео, що в нас там вийшло. Ну, робота дуже така тяжка. Не захотів я, друзі, вже мучити техніку, так як техніка в нас одна на господарстві, бережемо її, працювати їй дуже багато. Ну, думаю, не буду мучити себе і техніку. Поїхав додому, відцепився, в принципі, будемо чекати вже на хороші сильні дощі. Надіємося, що пройдуть, друзі, сильні хороші такі дощі, трошки земля відійде, хоч і пізньою осінню, хоч і вже в мороз, в любу погоду, но ми все понаводимо порядки. Взагалі не було дощів буквально місяців 2-3 Точно взагалі дощів не було. Там таке один деньок було, що послинило, ну то таке перебило пилючку. Земля дуже така тяжка цей рік, врожаїв, друзі, через дощі також не особо хороші цей рік, і маємо таку ситуацію. Так що, думаю, все в подальшому ми обов'язково зробимо, все, друзі, встигнемо. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.